Друзі, привіт! Недавно в мене був ролик, ну як недавно, взагалі недавно. В магазині Алло я придбав собі набір насадочок таких, набір біт. Фірма TOPTUL, набір біт torx, тобто зірочка від T10 до T40 з отвором. Я собі схожі такі брав. Зараз покажу. Отак вони виглядають, такі самі, але без отвора. Я собі брав їх в машину. Так як я вже показував в минулому відео, у мене вже була така ручечка. Якщо комусь треба, можете собі придбати або до шуруповерта, або до електровикрутки. Вони до всього підходять. Такі насадочки, вони йдуть уже в нас із отвором. А купив я їх для того, щоб, ну, в принципі, можна щось і в машині розкручувати, тому що цей отвір не впливає на те, що, ну, зараз на іномарках усюди ці зірочки torx називаються. А я брав, тому що в мене треба було розібрати телевізор, а там саме попалися такі гвинтики, саме з отвором. Ось він. Тобто прийшлося докупити ще такий комплект. Тому що звичайним, от таким, воно ніяк туди не налізає. Тобто я собі купив і спокійно можу собі щось розкручувати. От як воно виглядає, фокусується так. Тобто для таких цілей, ну, в техніці є такі варіанти, що воно йде, такі гвинтики, що потрібно саме ці торкси, саме з отвором брати їх. Гарно упаковані, все упаковано. Ця приблуда для того, щоб їх тримати. Тобто все нормально. Можете їх брати. Магазину Алло респект за швидку доставку. Все було доставлено вчасно. Можете купляти, рекомендую. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки.